Параграф тридцять другий. Робота м'язів та причини їхньої втоми. Що таке сила та робота м'язів? Для скелетних м'язів характерні сила, напруження, витривалість, тонус, робота. Ви вже знаєте, що м'язове скорочення супроводжується виділенням значної кількості теплоти, необхідної для підтримання постійної температури тіла. Скорочуючись, м'яз потовщується і виконує певну роботу. М'яз може значно вкорочуватись, розвиваючи невелике напруження або ж значне напруження за незначного скорочення. Напруженням називають стан скелетного м'яза, за якого він тривалий час може стійко підтримувати стан скорочення. Запам'ятайте, величину здійсненої м'язом механічної роботи легко виміряти добутком маси вантажу та відстані, на яку його переміщено. Якщо ж м'яз скорочується за відсутності вантажу або ж висота підйому чи відстань пересування дорівнює нулю, то й величина здійсненої роботи відповідно дорівнюватиме нулю. Величина роботи, яку здатний виконати м'яз, залежить від його сили. Сила м'яза – це те максимальне напруження, яке він може розвити. Її оцінюють або за максимальним вантажем, який здатний підняти м'яз, або за максимальним напруженням, яке він може створити. Поодиноке м'язове волокно здатне розвивати напруження сто-двісті міліграм. Ураховуючи те, що загальна кількість м'язових волокон у тілі людини становить близько п'ятнадцяти-тридцяти мільйонів, то вони могли б за одночасної спрямованої дії розвинути напруження двадцять-тридцять тонн. Зрозуміло, що більший поперечний переріз м'яза, то більшу силу він розвиватиме. Товщина м'язових волокон під час тренування здатна збільшуватись унаслідок зростання в них кількості скоротливих білків. Кількість м'язових волокон у кожному м'язі при цьому залишається незмінною. Здоров'я людини. Кожен юнак за умов правильного тренування може досягти значного розвитку скелетної мускулатури, але заняття силовими вправами слід розпочинати не раніше, ніж у чотирнадцять-п'ятнадцять років. Роботу скелетних м'язів поділяють на статичну та динамічну, малюнок сто двадцять вісім. Статична робота м'язів пов'язана з тим, що вони певний час перебувають у стані напруження. Завдяки статичній роботі скелетних м'язів у певному положенні утримується кінцівка або вантаж, зберігається відповідне положення тіла у просторі, долається сила тяжіння землі тощо.
Динамічна робота забезпечує рухи тіла або окремих його частин. Вона пов'язана з періодичним чергуванням скорочення та розслаблення м'язів. Швидкість скорочення м'язів залежить від частоти надходження нервових імпульсів, а також від будови та властивостей самих м'язів. Усі скелетні м'язи постійно перебувають у стані часткового скорочення, м'язового тонусу. Він підтримується безперервним потоком нервових імпульсів, які надходять від спинного мозку. Здоров'я людини. За рахунок тонусу м'язів зберігається постава тіла та внутрішні органи підтримуються в певному положенні. Зниження тонусу м'язів негативно впливає на діяльність усього організму. Причиною зниження тонусу м'язів можуть бути негативні емоції, порушення режиму дня, особливо недосипання, перевтома, нестача вітамінів. Тому підтримуйте тонус своїх м'язів постійними дозованими фізичними навантаженнями, дотриманням режиму праці й активного відпочинку. Що таке витривалість та втома м'язів? Витривалість м'язів – це їхня здатність тривалий час підтримувати заданий ритм роботи. Що більша витривалість м'язів, то пізніше настає їхня втома. Втома м'язів – тимчасове зниження або втрата їхньої працездатності, що виникають унаслідок здійснення певної роботи. За збільшення маси вантажу механічна робота, яку виконує м'яз, зростає, але за надмірного навантаження обсяг виконуваної роботи швидко зменшується і врешті-решт величина роботи дорівнює нулю. При цьому м'яз навіть під час максимального свого напруження не здатний підняти вантаж. Запам'ятайте, на втому м'язів впливає і ритм їхнього скорочення. Так, надто повільні чи дуже швидкі скорочення знижують витривалість швидше, ніж середні, оптимальні. За оптимального навантаження і ритму скорочення м'язів утома настає пізніше тому, що в проміжках між скороченнями працездатність м'яза частково відновлюється. Російський фізіолог Сєченов своїми дослідами встановив, що за активного відпочинку працездатність утомленого м'яза відновлюється швидше, ніж в умовах пасивного відпочинку. Це пояснюється тим, що коли певні групи м'язів працюють, то прискорюється кровообіг та обмін речовин. Тому прискорюється окиснення і виведення з м'язів, що відпочивають, залишкових продуктів обміну речовин. Водночас кров швидше постачає цим м'язам поживні речовини і кисень.
Здоров'я людини. Надзвичайно тривала або інтенсивна робота може призвести до перевтоми, коли вичерпуються енергетичні ресурси м'язових клітин. Щоб запобігти перевтомі, необхідно уникати надмірних навантажень без достатньої фізичної підготовки. Чергування фізичних навантажень і відпочинку є одним зі способів підтримання високої працездатності і запобігання перевтомі. У чому полягає нервова та гуморальна регуляції рухів? У спинному мозку є нервові центри, які регулюють скорочення м'язів і здійснення простих рефлекторних рухів, наприклад, згинання ноги в колінному суглобі. Складні рухи, такі як гра на піаніно чи написання тексту, контролюються нервовими центрами півкуль головного мозку. Важливу роль у регуляції рухів і тонусу м'язів відіграє мозочок, який координує діяльність вищих і нижчих рухових центрів. Тонус м'язів підвищує гормон адреналін. Пригадайте роль цього гормону в регуляції інших систем організму. Деякі біологічно активні речовини можуть зупинити роботу м'язів, отрути деяких змій, павуків тощо. Ключові терміни і поняття. Сила напруження, витривалість, тонус, втома м'язів, статична та динамічна робота м'язів. Узагальнимо знання. Під час роботи м'язів чергуються періоди їхнього скорочення та розслаблення. Це явище ґрунтується на м'язовому рефлексі, скорочення м'яза у відповідь на надходження нервового імпульсу. Робота м'язів супроводжується витратами енергії. М'язам властиві сила та напруження. Напруженням називають стан скелетного м'яза, за якого він тривалий час може стійко підтримувати стан скорочення. Робота м'яза буває статичною та динамічною. Здатність м'язів здійснювати впродовж більш-менш тривалого відрізку часу роботу певного виду та інтенсивності називають витривалістю. Що більша витривалість м'язів, то пізніше настає їхня втома. Втома м'язів – це тимчасове зниження або втрата їхньої працездатності, що виникає внаслідок здійснення роботи. Найпродуктивнішою є фізична робота, яку виконують із середнім навантаженням і в середньому темпі.